Перший місяць 2025 року приніс українцям чимало змін. Більшість із них пов'язана з підвищенням цін, проте не обійшлося й без позитивних нововведень. Тож до чого варто підготуватися, дізнаєтесь із сюжету. Зазвичай на початку року в Україні оголошують про підвищення мінімальних зарплат, пенсій та інших пов'язаних із ними виплат. Однак 2025 рік стане винятком. У бюджеті не передбачено коштів на збільшення виплат. Отже, мінімальна зарплата в січні залишиться на рівні 8 тисяч гривень на місяць. Загальний прожитковий мінімум – 2950 гривень на людину. Не покриватиметься бюджетними коштами також індексація пенсій, тому мінімальний її розмір становитиме 2361 гривню. Оскільки більшість соціальних виплат прив'язані до прожиткового мінімуму, то деякі з них залишилися сталими, зокрема суми аліментів і соціальна стипендія. Щоправда, певні оновлення все ж відбулися. Зміни торкнулися допомоги малозабезпеченим родинам. Для працездатних осіб – 60% прожиткового мінімуму, для осіб, які втратили працездатність та осіб з інвалідністю – 100%, для дітей – 145%. Тарифи на комунальні послуги для населення взимку не змінюватимуться, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тож від 1 січня українці сплачуватимуть за відповідні послуги так само, як і у попередні місяці. Понад 42 мільярди гривень передбачено у бюджеті України на 2025 рік на житлові субсидії та пільги. До кінця опалювального сезону вони залишатимуться незмінними. У січні деяким переселенцям нараховуватиметься субсидія на оренду житла, що діятиме на всій підконтрольній Україні території. Право на субсидію матимуть сім'ї, які орендують житло і витрачають на найм оселі понад 30% своїх сукупних доходів. Щоб субсидія покривала більший відсоток орендної плати, родина повинна отримувати менше двох прожиткових мінімумів на особу, тобто 5840 гривень. Звертатися за призначенням потрібно до найближчого відділення пенсійного фонду. Від 1 січня в Україні очікується остаточна ліквідація МСЕК. Таке рішення ухвалено через оприлюднення фактів корупції та зловживань під час призначення інвалідності. Для осіб, яким було встановлено довічну інвалідність, нічого не зміниться. Замість МСЕК встановлюватимуть інвалідність експертні команди лікарів при багатопрофільних лікарнях. Очікується, що процедура спроститься і стане доступною віддалено для деяких пацієнтів. Від січня зросте зарплата вчителів. Освітяни отримуватимуть щомісячну доплату, розмір якої становитиме 1000 гривень. Від вересня 2025 року допомога зросте до 2000. Від нового року нові можливості для дошкілля. Почав діяти закон України про дошкільну освіту.
Так, для вихователів буде оптимізовано навантаження. Вони отримають 56 днів щорічної відпустки. Також освітяни матимуть можливість встановлення вищих доплат і надбавок. Зміни передбачені для батьків. Вони матимуть змогу обирати форми навчання – очну, мережеву або дистанційну. Запроваджуються нові типи організації освітньої діяльності – мобільні, сімейні та міні-садочки. Чимало нововведень стосуються галузі медицини. Зокрема, відновлюється державний контроль за якістю ліків, дотриманням ліцензійних умов виробництва, торгівлі та імпорту медичних засобів. Скасовано мораторій на перевірку аптек на території лікарень, тож їх знову планово перевірятимуть відповідні служби. Набули чинності зміни до постанови Кабінету міністрів, що регулює надання платних медичних послуг у лікарнях. У документі з'явилися нові коди-класифікатори, що ідентифікують послуги, які не покриває програма медичних гарантій. Додатково оплачуються послуги в таких випадках: надання медпослуг вдома за бажанням пацієнта, якщо це не обумовлено його станом, можливість обрати лікаря для планової спеціалізованої допомоги, перебування в палаті з підвищеним комфортом за запитом пацієнта. Відтепер медзаклади зобов'язані оприлюднювати прейскуранти на такі послуги.